Чи справді Королівство планети мавп стане найсмішнішим фільмом року? Чи зможе окупитись новий фільм із Лео Дікапріо? Провал Аколіт і Бордерлендс, Термінатор від Кемерона та інші новини в регулярній рубриці Кінонюс. сто сорок мільйонів доларів, а саме стільки коштувало виробництво нового фільму Пола Томаса Андерсона із Леонардо Дікапріо в головній ролі. Хоча по міркам Голлівуду такий бюджет – це звична справа, але це досить ризикований вклад, адже режисеру таку велику суму довіряють вперше. До цього найкасовішим фільмом Андерсона був «Нафта», що, незважаючи на свою геніальність, зміг зібрати всього сімдесят шість мільйонів в кінопрокаті. Не дивлячись на ризикового режисера, керівники Warner ставлять саме на Ді Капріо, адже актор справді приносить незмінно хороші касові збори за винятком минулорічного фільму «Вбивці квіткової повні», який зібрав в прокаті лише сто п'ятдесят сім мільйонів, маючи бюджет приблизно двісті. Наразі про сюжет стрічки невідомо майже нічого, окрім того, що сюжет крутитиметься навколо героя Ді Капріо. Крім Лео Дікапріо в фільмі також з'являться Шон Пен та Бенісіо Дель Торо. The Battle of Baktan Cross очікується в кінопрокаті влітку наступного року. Джеймс Кемерон, що нещодавно відсвяткував свій сьомий десяток, дав інтерв'ю виданню The Hollywood Reporter, де, окрім обговорення майбутніх аватарів, знову торкнувся франшизи «Термінатор». Так режисера запитали, чи бачив він аніме-проєкт від Netflix «Terminator Zero». На що режисер відповів, що він виглядає для нього приблизно так само, як серіал «Хроніки Сари Коннор». Тобто йому було б цікаво побачити, що знімуть інші люди в рамках придуманого ним всесвіту. Також він знов обмовився, що працює над своїми власними речами по Термінатору, що ніяк не пов'язані з сюжетом ядерного апокаліпсису. Режисер відмовився дати більш розлогу відповідь, сказавши, що це цілком таємно. Коли Кемерон планує випускати щось по Термінатору, наразі важко уявити. Адже зараз він займається постпродакшеном «Аватар. Вогонь і попіл», а в найближчі роки режисер самотужки планує зняти поки безіменні фільми «Аватар чотири» та «Аватар п'ять». Як повідомляє видання Variety, Legendary Entertainment розробляє серіал-приквел до серії фантастичних фільмів «Тихоокеанський рубіж». За попередньою інформацією, студія домовилась, аби шоуранером майбутнього шоу став Ерік Хайсер, що до цього працював над сценаріями фільмів «Пташиний короб», «Бладшот» та «Прибуття», а також над серіалом «Тінь і кістка».
Якщо ви не знайомі з франшизою Тихоокеанський рубіж, то це серія фантастичних фільмів, у яких розповідається про напад на землю гігантських монстрів кайдзю. І лише величезні меха-роботи єгери та їх команда бравих операторів стримують майбутній апокаліпсис. Поки зарано говорити, як буде виглядати серіал і коли він вийде. Чекаємо подальших новин. Студія Amazon M G M розпочала роботу над серіалом «Полтергейст». Точні подробиці сюжету тримаються в таємниці, відомо лише те, що серіал натхнений культовим фільмом жахів тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, а виробництвом шоу займається студія Стівена Спілберга. У свій час Спілберг зіграв важливу роль у створенні оригінального фільму, придумавши історію, ставши співавтором сценарію та продюсуючи його. Чи буде Спілберг продюсувати і нове шоу, не повідомляється. Наразі студія вже знайшла досвідчених шоуранерів, які працюють над написанням сценарію. Точних подробиць про дату виходу «Полтергейст» поки не повідомлялось. Розпочали зйомки нового фільму по всесвіту хижака під назвою «Badlands», що можна перекласти як «Пустка». Фільм поки не має багато подробиць, а про сюжет взагалі невідомо нічого. Повідомляється лише те, що це сиквел нещодавнього фільму «Здобич», а головну роль у ньому зіграє Ель Фаннінг. Режисером і сценаристом стрічки виступає Ден Трахтенберг, що працював і над минулим фільмом, а до цього створював серіали «Хлопаки» і «Чорне дзеркало». Більше подробиць про новий фільм про хижака слід очікувати в найближчі місяці. «Зоряні війни. Аколіт» очікувано виявився ще одним провальним серіалом за мотивами культової франшизи. І якщо інші серіали від Disney хоча б отримали шанс на другий сезон, то «Аколіт» показав себе так жахливо, що студія закрила шоу одразу після першого. Так, за неофіційними джерелами, серіал коштував компанії LucasArts приблизно сто вісімдесят мільйонів, тобто більше двадцяти мільйонів за один епізод. Вок тематика й суперечливий сюжет «Аколіт» настільки не прийшлись до смаку глядачам і фанатам «Зоряних воєн», що вони обвалили його рейтинг на сайті ай ем ді бі до жалюгідних чотирьох балів із десяти. Наскільки погані справи у серіалу були на стрімінгу Disney плюс, на жаль, дізнатись нереально. Але, судячи із неймовірно швидкої реакції босів, рейтинги переглядів також не вразили результатами. До речі, у серіалі «Аколіт», крім Керрі Енн Мосс, міг зіграти ще один актор із «Матриці», а саме Кіану Рівз. Кіану запрошували виконати майстра Сола, котрого в серіалі грав корейський актор Лі Чон Че. Як то кажуть, Бог милував. Наступний великий серіал по зоряним війнам Skeleton Crew виходить вже третього грудня.
Ще один провальний проєкт цього року – фільм Borderlands. Екранізувати досить специфічну гру, що має досить вузьку фанатську базу, мабуть, було не кращим рішенням та мало би насторожити всіх потенційних інвесторів. Але ні! Студія Lionsgate на тлі успіху конкурентів не побоялась вкласти сто десять мільйонів у виробництво стрічки і прогадала. Так, Borderlands після трьох тижнів у прокаті зібрав всього двадцять чотири мільйони, і вже в найближчий час його можна очікувати на стрімінгових платформах. Також подібну долю, схоже, очікує і інший фільм студії, а саме п'ятдесятимільйонний ремейк «Ворон» із Білом Скарсгардом в головній ролі. Стрічка за тиждень прокату зібрала всього дев'ять мільйонів шістсот вісімдесят тисяч доларів і стане другим провалом актора за останні місяці. Так, бойовик «Пробивний чувак», що обійшовся студію у вісімнадцять мільйонів, взагалі не помітили у прокаті. Адже стрічка зібрала всього три мільйони двісті шістдесят дев'ять тисяч. Крім того, студія Lionsgate втрапила в ще одну халепу. Так, компанія взялась проводити прокат майбутнього магнум опусу Френсіса Форда Копполи «Мегалополіс», але перестаралась із промо. Трейлер, опублікований двадцять першого серпня, мав на меті позиціонувати останній фільм Копполи як витвір мистецтва, який витримає випробування часом, подібно до його попередніх шедеврів «Хрещений батько» та «Апокаліпсис сьогодні». Відео включало кілька цитат кінокритиків, які критикували попередні роботи Копполи, але жодної фрази, приписуваної авторам, не було знайдено в жодній з їхніх рецензій. Студія швидко зрозуміла свій прокол і вже знесла ролик з усіх платформ, вибачилась перед усіма та звільнила маркетинг-консультанта. Але, як то кажуть, інтернет пам'ятає, і все, що потрапило в інтернет, лишиться у ньому. Мегалополіс має вийти в кіно двадцять сьомого вересня. Пам'ятаєте, як у минулих відео я розповідав про те, що в спеціальному дисковому виданні Королівства планети Мавп вийде версія фільму без спецефектів? Схоже, жарт від режисера фільму Веса Бола перетворився на реальність. Наразі ви можете побачити, як приблизно виглядає стрічка без комп'ютерної графіки, і як різко змінюється вайб із епічності до комедійності. Адже дивитись на все це без посмішки дійсно важко. Що ж, досить серйозний привід згадати, що таке диски, і купити собі копію у колекцію.
Мілі Бобі Браун, схоже, має якийсь компромат на босів Netflix, інакше як можна пояснити, що акторці довіряють найдорожчі проєкти стрімінгу. Наразі з нею готується фінальний сезон «Дивних див» та перебуває в статусі постпродакшену фантастичний фільм братів Руссо «Електрична держава», що стане найдорожчим фільмом студії. І от Бобі Браун, здається, вибила собі ще один проєкт. На цей раз це буде фільм за її власним романом і з нею ж в головній ролі. Книга під назвою «дев'ятнадцять кроків» авторства Браун присвячена досвіду її бабусі під час життя в Лондоні у Другу світову війну. Наразі боси Netflix не коментують правдивість даної інформації. Інший фільм від Netflix «Відступна тінь» обзавівся першим трейлером. Фільм від режисера Тімоті Анджанто, що наразі знімає фільм «Ніхто два», зняв ще один зубодробний бойовик, який розповість про дівчину-кілера, що порушує наказ, аби захистити хлопчика, що втратив батьків. «Відступна тінь» вийде на стрімінгу Netflix сімнадцятого жовтня. В рамках ігрової виставки Gamescom було анонсовано новий анімаційний серіал «Антологію Секретний рівень» від авторів серіалу «Любов, смерть і роботи». «Секретний рівень» вийде ексклюзивно на стрімінгу Prime від Amazon і розповість окремі історії по хітовим іграм. Так вже відомо, що в серіалі будуть епізоди, присвячені таким ігровим хітам, як Pac-Man, Warhammer сорок тисяч, Unreal Tournament, Armored Core, Dungeons and Dragons, найбільшим ігровим тайтлам від Sony PlayStation і тощо. До речі, в епізоді Armored Core буде задіяний Кіану Рівз. Вихід секретного рівня очікується десятого грудня, а всього в першому сезоні буде п'ятнадцять епізодів. Ще один проєкт за ігровою серією «Їжак Сонік три» отримав перший трейлер. У масштабному ролику нам показують нову загрозу світу людей їжака Шадоу, він же Тінь, якого в оригіналі озвучить сам Кіану Рівз. Повернуться всі основні герої з минулих частин, а також доктор Роботнік у виконанні Джима Керрі. Але тепер він має вже не заважати, а допомагати їжаку Соніку та його друзям. До речі, з'явиться у фільмі і батько Роботніка, професор Геральт Роботнік, якого також виконуватиме Джим Керрі. Фільм має вийти в кіно двадцять шостого грудня.
Apple ті ві оголосили, що подовжили футбольний серіал «Тед Лассо» на четвертий сезон. Очікується, що Джейсон Судекіс знову повторить свою роль. Також до своїх ролей повернуться Ханна Ведінгем, Бред Голдштейн і Джеремі Свіфт. До цього всі актори неодноразово говорили, що вони були б раді повторити свої ролі, якщо виникне така можливість. Багато хто з них, ймовірно, завітає в гості і у четвертому сезоні. Наразі виробництво нового сезону ще не почато, тому про дати виходу говорити зарано. Ще один проєкт від Apple ті ві «Вовки», а за версією наших локалізаторів «Самотні вовки». Схоже, має досить роздутий бюджет. Так, за джерелами New York Times за свою участь у фільмі Бред Пітт та Джордж Клуні отримали по тридцять п'ять мільйонів кожному. При цьому режисер фільму Джон Вотс також непогано заробив. Йому виплатили цілих п'ятнадцять мільйонів. Тобто лише на головних акторів і режисера Apple витратили щонайменше вісімдесят п'ять мільйонів. Для прикладу, нещодавний фільм «Чужий Ромул» обійшовся студії Warner приблизно в таку ж суму. «Одинокі вовки» вийдуть в кіно у вересні і після тижня прокату мають завітати на стрімінг Apple ті ві плюс. Стали відомі подробиці про гонорар Роберта Дауні-молодшого за майбутній фільм «Месники doomsday». Так, за джерелами The Insider, гарантований заробіток актора складе п'ятдесят мільйонів доларів плюс бонуси. За умови успішних виконань по контракту ці п'ятдесят мільйонів можуть подвоїтись. Тобто максимально можливий заробіток Дауні може скласти близько ста мільйонів доларів, що перевищує вісімдесят мільйонів, озвучені раніше. Дійсно вражаючі суми для оскароносного актора. Студія Warner нарешті випустила перший трейлер анімаційного фільму «Володар перснів. Війна Рогіррімів». І, судячи з початкових секунд ролика, в які вставили ледь не всі найкращі моменти оригінальної трилогії Пітера Джексона, студія не дуже впевнена в касовому успіху мультфільму. Режисером «Війни Рогіррімів» став японський аніме-постановник Кензі Каміяма. Проте треба віддати належне постановнику, він зрозумів сеттинг світу, і відверто анімешних персонажів тут небагато. Окрім, звісно, головної героїні. За сюжетом мультфільму молодій принцесі Гері доведеться захистити селище від наступаючої армії лордів Дунландінга. Володар перснів «Війна Рогіррімів» вийде в кінотеатри одинадцятого грудня.
Також свій трейлер цього місяця презентувала Laika Studios. Анімаційна стоп-моушен стрічка «Дикий ліс» від Тревіса Найта, що до цього працював над фільмом «Бамблбі», а також мультфільмом «Кубо. Легенда самурая». Розповість про пригоди дівчинки Прю, що вирушає до лісів під Портлендом на пошуки свого викраденого брата. Мультфільм вирізняється своєю нешаблонною стилістикою і все ще знаходиться у роботі, а його дата виходу буде оголошена пізніше. За минулі дні вийшов новий трейлер Крейвена Мисливця. І за словами інсайдерів, студія Sony настільки задоволена фільмом, що вони знову працюють із його режисером Джейсі Чандером над загадковим фільмом про вбивство, натхненним серіалом «Спадкоємці». Так, за джерелами Deadline, затримки виробництва Крейвена Мисливця пішли йому на користь і дозволили провести перезйомки, щоб загострити персонажів і закріпити сюжет. Чи справді це так, дізнаємось уже у грудні. Проте перед походом в кіно не забувайте, що Крейвен за комікс-лором росіянин на ім'я Сергій Кравінов. Тому вас очікуватиме черговий сюжет про неоднозначного росіянина, але у комікс-всесвіті. З наближенням прем'єри «Гладіатор два» все більше промо-матеріалів і інтерв'ю з'являється в мережі. Отже, розберемо найцікавіші факти про фільм, що дали його дійові особи. Так, виконавець ролі імператора Гета Джозеф Квін каже, що для своєї ролі надихався лиходіями у виконанні Філіпа Сеймура Гофмана у «Місії неможливій три» та Гері Олдмана у «П'ятому елементі». Дензел Вашингтон наголошує, що не зацікавлений зніматись багато, тому дуже виважено вибирає проєкти. І «Гладіатор два» став для нього честю, адже він зміг попрацювати із Рідлі Скоттом. Хоча треба сказати, що в свій час Дензел вже встиг попрацювати з режисером Скоттом, але вже покійним братом Рідлі Скотта Тоні Скоттом. Ну а сам Рідлі Скотт взагалі заявив, що «Гладіатор два» – це найкращий його фільм у кінобіографії. Режисер, звісно, не оминув того, що можливо кращий, адже він зняв дуже багато чудових фільмів. В будь-якому разі він обіцяє жорсткий екшен з рейтингом R. Фільм дебютує в кіно вже п'ятнадцятого листопада. Став відомий акторський склад нового фільму Алехандро Іньярріту. Режисер, що в минулому подарував нам такі потужні стрічки, як «Бердмен» та «Легенда Гюгласа», зібрав наступний акторський склад: Том Круз, Різ Ахмед, Софі Уайлд, Сандра Хюллер, Джесі Племонс та Джон Гудман. Поки безіменний фільм розповість про наймогутнішу людину у світі, яка намагається довести, що вона є рятівником людства, перш ніж катастрофа, яку він розв'язав, знищить усе. Досить нетипова роль для Тома Круза, адже ми звикли, що Том рятує світ, а от знищувати його він ще не починав. Що ж, тим більш цікаво виглядає проєкт. Більше подробиць про стрічку слід очікувати у майбутньому.
Відос кіно завжди піднімає настрій. Новини кіношні раз на тиждень прекрасно. Кіношні новини і огляди на фільми, ролики цікаві ще і виходять стабільно. Оу, канал про кіно. Оу, і з вами давно.